Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 19 квітня 2025 року. Енергії дня: понадмірність вогняних стихій. Але актуальними будуть питання вашого успіху, ваших досягнень, радості життя, вашого благополуччя, процвітання, здійснення ваших бажань. Але дещо, можливо, буде відчуватися відтік енергії, а в когось, можливо, після важкого трудового тижня може бути взагалі таке емоційне вигорання, де ви будете відчувати, що вам чогось вже нічого не хочеться. Але це тимчасово. Наберетеся енергії, терпіння, і тоді все у вас відновиться. Тож, це вже буде в нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Паж жезлів. Вам так. Для вас на цей день якісь нові починання буде, можливо, для когось це будуть нові починання, для когось, можливо, нові ідеї, для когось нові проекти або період обміркованості. Загалом, можливо, у вас буде в цей день понадмірна відповідальність. Для кого актуально, можливо, ви навіть будете вирішувати якісь правові питання. Ну, а ще, можливо, для кого це буде актуально спілкування з вашими діточками. Загалом це шанси і можливості на вашу реалізацію. Можливо, для когось нові ідеї будуть приходити, комусь прийдуть якісь звісточки, новини, можливо, смс-очки. Але це будуть такими позитивними для вас. Ну, а також, можливо, вам варто уникати якоїсь незрілості ваших дій, тому що енергії такі активні і, можливо, вам взагалі потрібно дещо трошки себе контролювати. І підказка для вас буде така. В цей день вас, можливо, чекають нові пропозиції, або до вас прийдуть нові ідеї, або нова інформація. Також, можливо, вам ну, з'являться якісь шанси у вирішенні ваших щоденних справ. Також, можливо, справи ваших дітей будуть потребувати вашої уваги, для кого це актуально. Зараз дуже гарний час для нових починань або нових проєктів. Якщо ви ще не знайшли роботу, то, можливо, ви зможете через деякий час отримати пропозицію. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. П'ятірка мечів говорить вам так, але вам варто розуміти, що ці енергії не такі прості, тому що, можливо, вам доведеться відстоювати свою точку зору. Але при цьому дуже вам потрібно бути уважними до того, щоб ви не образили когось, тому що на вас зачаять образу, і це буде така неприємна для вас подія.
Можливо, в цей день хтось зможе здолати якісь певні обмеження, проявити свою креативність, хтось отримає нові пропозиції, або виявити свою зацікавленість до оригінальних направлень. А для когось, можливо, в цей день навіть будуть конфлікти або протистояння, загалом така стресова полоса. Причиною цього можуть бути якісь інтриги або якась ворожість. Ну і також, можливо, хтось за вашою спиною щось там неприємні речі робить, або навіть збирають на вас компромат. Події можуть бути у кожного свої, але загалом день у вас буде активний і дещо будете відчувати напруження і хвилювання. Підказка для вас є така. Вам доведеться приймати якісь неординарні рішення, і в ситуації будуть виникати певні конфлікти інтересів. Наразі ви не в силах там щось змінити, тому звертайте увагу на своє оточення. Можливо, той, кому ви довіряли, плете за вашою спиною якісь інтриги, плітки проти вас, підриває вашу репутацію. І в цих умовах вам краще прийняти деякі обмеження. Ну, обмеження стосуються зовнішнього рівня, тобто спілкування у суспільстві з друзями, з подругами. Краще проявляйте мудрість, благорозум'я, вам саме це, що допоможе у вирішенні різних вопросів, питань протягом вашого дня. Тож я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас так. Паж мечів говорить про те, що у вас також прийшли якісь шанси на нові починання. Для когось це, можливо, буде період навчання, можливо, ви будете обирати, можливо, ну, або напрямок свій, або обирати, де вам хочеться навчатися. Ну, а ще, можливо, у вас з'явиться шанс щось прояснити для себе. Для когось будуть нові знайомства і початок стосунків. Також в цей день буде, можливо, забагато дружніх контактів, до вас будуть надходити якісь звістки, новини. Але не забувайте, що все ж таки поза вашою спиною хтось може вести якісь хитрі і нечесні дії. Також ви можете потрапити у якісь сварки або в якісь дискусії, обговорення. Ну, можливо, це буде обговорення отриманої вами інформації, або взагалі та інформація, яка до вас буде надходити, ви її будете обмірковувати. Ну і також, можливо, ви будете в цей день попадати в якісь неоднозначні ситуації. Можливо, якась оця інформація подвійна. Ну, тобто, не зовсім чесно до вас буде надходити, або до вас будуть надходити якісь неприємні слухи, але перед тим, як реагувати, вам потрібно дізнатися більше, зібрати більше інформації, тому що дуже велика вирогідність, що в цей день ви зіткнетеся з певною дезінформацією. Підказка для вас буде така. Вам доведеться швидко реагувати на всі пропозиції, що будуть надходити в цей день. Але проявляйте свою обережність і взагалі все, що будете в цей день робити, обмірковуйте всі свої за і проти. Не поспішайте давати відповідь, якщо не зібрали достатньо інформації і не впевнені в тому, що ви хочете робити. Зверніть увагу на тих, хто поряд з вами, тому що, можливо, той, кого ви вважали своїм другом, зовсім таким не є. Тож, я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.